Всім привіт, Автопарк на зв'язку. У нас нове класнюче надходження. Це Skoda Fabia 2010 року випуску на надійному моторі 1.6 MPI, на механічній коробці передачі, на газіку. Газик вже встановлено, вписано. Жодних нарікань по техніці нема. Є невеличкі подряпини по кузову, вони не критичні, тому що автомобіля вже 350 тисяч майже пробігу. Це офіційний автомобіль. Один власник в Україні. Вона повністю доглянута, на лінзованій гарній оптиці, на протитуманних фарах, на дисках литих, на зимовій гумі. Автомобіль сімейний, їздила з дитиною людина. Салончик в охайному стані, він в чехлах. Ну, дуже доглянутий автомобіль. По передній частині у нас передні склопідйомники, електрорегулювання та обігрів дзеркал. 345 тисяч рідного пробігу. Є кондиціонер, кондиціонер, до речі, працює. Також мультимедіа встановлена, механіка, газик. Все працює чітко, надійно. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк міста Київ. Дане авто можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.